Привіт! Мене звати Анастасія і я вітаю вас на каналі Maksvit Agricultura. Запрошую вас приєднатися до нового циклу про кімнатні рослини, де ми будемо говорити про особливості вирощування і догляду за ними. І сьогодні ми поговоримо про цикламен. Він буде першим в нашому циклі. Цикламен належить до родини первоцвіті Примулацеа і порядку вересоцвіті Ерікаліс. Найчастіше в продажу зустрічаються такі різновиди, як цикламен персидський, представника якого ми бачимо зараз, і цикламен європейський. Коли точно була відкрита квітка, невідомо. Є відомості про те, що разом з сенполією і нарцисами її вирощували ще стародавні римляни. Також є згадки про цикламен в грузинських джерелах, датованих 3-4 століттям до нашої ери. І відомості про цикламен зустрічаються також в роботах давньогрецького лікаря Гіппократа. Як декоративну рослину цикламен почали вирощувати в Європі в 17 столітті. Першими її почали використовувати англійці в своїх оранжереях, пізніше французи почали вирощувати цикламен в кімнатних умовах. І першим вирощували саме персидський різновид, а вже потім з'явився європейський його представник. В природних умовах цю квітку можна зустріти в країнах Центральної Європи, Північно-Східної Африки, Далекого Сходу, в Ірані, на Кавказі, в Криму. Рослина дуже любить рости в групах, оселятися на схилах гір, на лісових галявинах. Як же найчастіше виглядає цикламен, який ми звикли бачити в квіткових магазинах та оранжереях? У висоту кущ цієї рослини може досягати 15 см, найчастіше приблизно близько 10. Листя темно-зеленого або сірувато-зеленого кольору і з таким сріблястим візерунком на верхній поверхні листа. Нижня поверхня може мати фіолетовий відтінок, що надає йому особливої декоративності. Листочки мають гладку блискучу поверхню і зібрані в прикореневу розетку на довгих стеблинах. Зазвичай має серцевидну або круглу форму і зубчасті краї. Після цвітіння при настанні періоду спокою листя опадає, тому спокійно, якщо немає ніяких шкідників або захворювань, то це просто фізіологічний процес, коли рослина переходить в стан спокою. Кореневище потовщене у вигляді цибулини і містить дуже багато отруйної речовини, алкалоїду під назвою цикламін. Тому, якщо ви маєте домашніх тварин, варто запобігати їхньому доступу до рослин задля запобігання поїданню ними цієї отруйної речовини. Квітки на довгих стеблах, одиночні, пелюстки мають відігнуті краї. Їхнє забарвлення може бути найрізноманітніше – від білого, рожевого, червоного, двохкольорного і навіть махрові їхні різновиди. Після цвітіння пагони скручуються, демонструючи плід у вигляді коробочки, в якому дозріває наше насіння. Але якщо ви хочете, щоб рослина квітла довше, необхідно видаляти пагони з плодами щоб рослина не витрачала на них свою силу, а витрачала силу на цвітіння. Квіти у персидського різновиду не мають запах, а європейський різновид відрізняється ніжним ароматом, завдяки якому його використовують в парфумерії і в квіткових композиціях. Отож, переходимо до особливостей догляду за цикламеном і оптимальних умов для його вирощування. Що стосується температурного режиму, то взимку оптимальна температура для вирощування цикламену становить від 10 до 14 градусів, а влітку не має перевищувати 25 градусів. Вологість. Не варто поміщати рослину в приміщення з особливо сухим мікрокліматом. Для підвищення вологості рослину можна оприскувати відстояною або дощовою водою, але тільки до появи бутонів. Бутони бризкати не можна. Як альтернативу можна використовувати спеціальні пристрої для зволоження повітря або ж поміщати самий горщик в піддон з вологою галькою, і при випаровуванні з камінчиків води вона буде створювати вологий мікроклімат навколо рослини. Але варто пам'ятати, що горщик не має торкатися води, тобто щоби не було контакту субстрату з водою. Освітлення. Цикламен досить світлолюбна рослина, але вона все-таки віддає перевагу розсіяному світлу, а не прямим сонячним променям. Тому найкраща орієнтація вікон для вирощування цикламена – це є східна і західна. Для розміщення цикламена на вікнах з південною орієнтацією рослину необхідно притіняти, оскільки там сонячне випромінювання занадто інтенсивне і може спричинити опік ніжного листя рослини. На вікнах з північною орієнтацією не варто вирощувати рослину, оскільки освітлення їй там буде замало для повноцінної її вегетації і цвітіння. Не можна розміщувати цикламен біля батареї або інших опалювальних приладів. І також необхідно уникати протягів. Полив. Полив здійснюється приблизно один раз на тиждень в період вегетації і цвітіння. Але я раджу перевіряти верхній шар ґрунту, якщо він вже підсох, отже, таку рослину можна вже поливати. З власного досвіду можу сказати, що найкраще для цикламена підходить метод нижнього поливу, тобто ми рослину занурюємо в піддон з водою приблизно на годину, після цього дістаємо її, залишки води прибираємо і зливаємо те, що залишилося в горщику, те, що нам не потрібно. Якщо ж ви хочете поливати верхнім методом поливу, це може призвести до загнивання цибулини, якщо вода потрапить на квіти, на пагони або ж на точку росту в самій цибулині. Тому не рекомендується таке, оскільки таку рослину дуже важко буде врятувати, якщо вода потрапить саме в ці частини рослини. Період цвітіння. Період цвітіння припадає на зиму і весну. При цьому при дотриманні усіх необхідних умов її цвітіння буде досить пишним і рясним. Цикламен може квітнути до 15 років, тобто одна цибулина до 15 років може давати вам прекрасні такі от квіти.
За рік приблизне продукування квітів досягає 70 квіток. Мій цикламен, наприклад, вже квітне близько півроку від того моменту, коли я його придбала. Квіти, які відцвіли, необхідно відщипнути біля самої основи цибулини, обрізати їх не рекомендується, тому що залишки можуть так само дещо загнивати, відщипнути біля самого краю цибулинки і можна присипати деревним вугіллям, якщо є така можливість, і листя дозволяє нам добратися туди. Період спокою. Так, цикламен – це рослина, для якої яскраво виражений період спокою. І він настає після цвітіння, тобто десь наприкінці весни, на початку літа. Продовжується аж до кінця серпня і супроводжується пожовтінням і опаданням листя і квітів. Але це є фізіологічний процес, як я вже казала, не потрібно панікувати, тому що після такого рясного цвітіння, який дає нам цикламен, він має перебути період спокою для закладки майбутніх бутонів. З цього моменту, коли вже починає жовтіти і опадати листя, полив необхідно скоротити. Поливати приблизно один раз на 2 тижні або і навіть рідше. Коли рослина скинула все листя, полив ми припиняємо зовсім, поміщаємо її в темне місце, яке добре провітрюється. Це може бути закритий балкон, наприклад. Період вегетації. Після закінчення періоду спокою, приблизно наприкінці серпня, на початку вересня, ми починаємо збільшувати полив рослини і виносимо її на світло. За цей час цикламен активно нарощує вегетативну масу і наприкінці осені, на початку зими, знову входить в період цвітіння. Підживлення. В період вегетації підживлювати цикламен необхідно кожні 2 тижні. Але тут є нюанс. У випадку цикламена його краще не докормити, ніж перекормити, оскільки він не виносить надлишку солей в ґрунті. Пересадка. Пересаджувати цикламен, який ви тільки що купили в квітковому магазині, коли він знаходиться в періоді цвітіння, не рекомендується. Необхідно, щоб він відцвів, перебув період спокою, і як тільки в нього з'являться перші листочки, тобто коли він війде в новий період вегетації, можна таку рослинку пересадити. Пересаджувати рекомендується раз на 2-3 роки, або ж якщо ви бачите, що попередній горщик став замалим для цикламена. Але тут теж є нюанс, оскільки цикламен не любить занадто багато простору в горщику. Відстань від краю цибулини до краю горщика має становити 2-3 см, не більше. На дно обов'язково ми поміщаємо дренаж, наприклад, можна використовувати керамзит або ж просто якесь каміння, гальку. При цьому найкраще використовувати метод перевалки при пересадці. В якості ґрунту можна використовувати універсальну ґрунтосуміш з домішками перліту, кокосового волокна і торфу. Найідеальніший ґрунт для цикламену – це є листова земля, пісок, перегній і торф. Цикламен належить до ацидофільних рослин, тобто кислолюбних. Він любить кисле середовище ґрунту, тому показники pH мають коливатися від 5,5 до 6,5.
Можна, в принципі, максимально доходити до нейтрального середовища, але якщо показники будуть відхилятися в лужний бік, тобто більше 7, це може призвести до розвитку грибкових захворювань у цикламена. Також пам'ятаємо, що в цибулинних рослин, до яких належить і цикламен, цибулина не має бути заглиблена на всю свою величину в субстрат. Вона має підвищуватися над рівнем субстрату приблизно на половину або на 1/3. Після пересадки перше підживлення має бути не раніше, ніж через місяць. Ну і останнє, про що ми поговоримо, це є шкідники і захворювання. І найчастіше цикламен уражає павутинний кліщ через недостатній полив або високу сухість повітря, недостатню вологість. Ну і так само гниль через неправильний полив і загнивання самої цибулини і точки росту. І також цикламен може уражатися борошнистою росою. Ну і на сьогодні все. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю пишного цвітіння ваших цикламенчиків. Я сподіваюся, що вам було цікаво і це допоможе вам правильно доглядати за вашою рослинкою.